Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорувати. Ну що ж, розгорається дискусія з приводу того, а що принесе в політиці ураган Мілтон у Сполучених Штатах Америки. Що він принесе для Сполучених Штатів Америки, для окремих політичних сил, а також для світу. Ну, нас цікавить, перш за все, Україна. Так деякі блогери навіть пишуть про те, що ураган Мілтон – це чорний лебідь для України, який прилетів до нас. Я б не поспішав би з висновками стосовно цього урагану і впливу його на е, політику Сполучених Штатів Америки, тому що ну, не тільки в Байдена, а відповідно і в Гарріс виникли проблеми, так, а через них і Україну, так як Байден абсолютно обґрунтовано так не поїхав на Рамштайн для того, щоб показати американцям, що демократи піклуються перш за все про народ Сполучених Штатів Америки. Але ж не треба забувати про те, що я не знаю, мабуть, до виборів відмінить свій візит до України і Трамп, який був задекларований. А це два з половиною-три мільйони виборців, ну, українського походження, так, або проукраїнського походження, які завжди голосували за республіканців. Якщо хоча б частина з них повернеться до демократів, враховуючи те, які вибори були в останній час, коли підраховували навіть не сотні, а окремі голоси виборців приходилося підраховувати, так і йшли, як кажуть, ніс до носа, так, фотофініш, то це, ну, небезпечна річ і для Трампа. Ну і те, що я говорив на попередньому відео. Якщо демократи так скористаються отим, про що я говорив, це те, що цей ураган виник через політику Трампа.
Його абсолютне ним нехтування, так, глобальним потеплінням, парниковим ефектом. Він же заявив привселюдно, так, про те, що цієї проблеми не існує, вона є надумана, ця проблема. Ну, не знаю, може, це і так. <laughs> Але факт той, що Мілтон — це, якщо не найпотужніший, то один із найпотужніших буревіїв за історією Сполучених Штатів Америки. І так як безпричинних явищ немає, то його цілком можна зв'язати із тим, що зростають парникові викиди, так, на обмеження яких Трамп відмовився виділяти відповідні кошти, а це призвело до ще більших втрат. Так. Я не знаю, от як буде голосувати Флорида. Тут же ж скільки там залишилося до цих виборів, зовсім небагато. Як це технічно і технологічно може бути реалізовано? Чия вона, ця, цей штат квітучий, він е, належить республіканцям чи уже буде належати демократам? Так. Чи він належав демократам, а тепер не всі з них зможуть проголосувати внаслідок е, е, цього буревію. Нам це важливо. Якщо навіть прийде до влади Гарріс, то чи поміняє вона радника з національної безпеки, цього хлопчака Саллівана, так, абсолютно імпотентного, абсолютно ніякого. Я думаю, який влаштовував, ну, старого <laughs> Байдена, для якого головне, щоб його не турбували. Так. Щоб його не турбували, щоб не було ніяких проблем. І все. А цей або підлаштовувався під нього, або сам є такий за власною сутністю. Так що наслідки цього буревію для політики Сполучених Штатів Америки і впливу її на ситуацію в Україні не є такими однозначними.